Адсорбери призначені для поглинання газів або парів з газових сумішей твердими поглиначами, адсорбентами, являє собою вертикальний циліндричний апарат, встановлений на залізобетонну основу. Складається з корпусу, патрубків, опорної решітки, на яку насипаний адсорбент. Використовується цеоліт, що містить адсорбент і активоване вугілля. Матеріал адсорбенту залежить від процесу, у якому бере участь адсорбент. Для вивантаження та завантаження відсорбенту апарат має люк, який також використовується під час ревізії та ремонтів. Процес адсорбції полягає у вибірковому поглинанні речовини поверхнею адсорбента пористого твердого тіла.
Таке поглинання пояснюється наявністю сил взаємного притягання молекулами адсорбенту і молекулами адсорбованої речовини.
В адсорбери надходять газові суміші, з яких мають бути вилучені цільові компоненти. Надходять через патрубок в адсорбер, проходять через шар пористого адсорбента і видаляються з апарату через вихідний патрубок. Після насичення адсорбента нецільовими компонентами проводиться десорбція. Шар адсорбенту продувається газом у зворотному напрямку, при цьому з адсорбенту виганяються компоненти насичених затриманих речовин. Виводяться через патрубок на утилізацію або подальшу переробку. У деяких процесах адсорбент сушать гарячим газом і після охолодження повторюють цикл процесу. У промисловості зазвичай застосовують установки безперервної дії. Вони складаються з двох або більше вищеописаних адсорберів, які почергово включаються для адсорбції газу. Після насичення адсорбента в першому адсорбері подачу газу перемикають на другий, а далі. Першим у цей час проводять десорбцію, після чого його перемикають на цикл абсорбції, а другий адсорбер на десорбцію.